Готовий виступити, так? Василю Васильовичу, ви в онлайн? О, в онлайн.
Так, я є з вами.
Так. Це генеральний директор Львівської національної наукової бібліотеки України імені Стефаника, кандидат педнаук, почесний професор Прикарпатського національного університету. Його доповідь «Львівська національна наукова бібліотека України імені Стефаника. Інституційна спадкоємність як чинник організації її діяльності». Прошу, Василь Васильович.
Доброго дня і здоров'я, шановне товариство, вельмишановна Любов Андріївна.
Ферштей.
Ферштей, Ферштей, так. <laughs> Але не Ферштейн, а Ферштей.
Ферштей. <laughs> Ну, дехто питає, Ферштейн чи Ферштейн? Ферштей.
Так. Вельмишановна Любов Андріївна, вельмишановне товариство. Перше, я хотів би, Любов Андріївна, вас привітати.
Дякую.
Очевидно, і побажати міцного здоров'я і всього того найкращого, що можу собі побажати. Така щедро обдарована найрізноманітнішими талантами жінка. Всього найкращого і хай вам щастить. Шановне товариство, говорячи зараз, я хотів би звернути вашу увагу на деякі проблеми, актуальні для нашої бібліотеки, тобто Львівської національної наукової бібліотеки імені Стефаника, інституційна спадкоємність як чинник організації її діяльності. Це пов'язано з тим, що 16 квітня 2025 року Президія НАН України ухвалила історичну за значенням постанову номер 131 про історичну спадкоємність Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. У цій постанові президія вказує на особливу роль бібліотеки імені Стефаника в теперішніх умовах щодо збереження та актуалізації наукових традицій розвитку бібліотечної справи в Україні. Звертаючи увагу на те, що сьогодні початок історії Львівської національної наукової бібліотеки України імені Стефаника ведеться від 2 січня 1940 року, коли постановою Ради народних комісарів УРСР було створено філію бібліотеки Академії наук. Я не знаю, що з звуком чи як. Було створено, я не знаю, чи мене чути. Щось відбувається, я не знаю що.
Трішечки є поміхи по звуку, але начебто чутно.
Так. Чути, так, ну, щоб я сам до себе не говорив. Звертаючи увагу на те, що сьогодні початок історії Львівської національної наукової бібліотеки України імені Стефаника ведеться від 2 січня 940 року, коли постановою Ради народних комісарів УРСР було створено Львівську філію бібліотеки Академії наук УРСР, президія вказує на некоректність вести родовід Національної бібліотеки України імені Стефаника, власне, як національної книгозбірні від часів, коли радянською владою було ліквідовано західноукраїнські національні установи і організації.
У постанові наголошено, що діяльність НТШ як наукової організації і його бібліотеки як провідної українознавчої книгозбірні має непересічне історичне значення для української історії, науки та культури. Акцентовано, що незважаючи на те, що книжкові зібрання ліквідованих українських бібліотек увійшли до новоутвореної філії, яка була насамперед ідеологічною установою, вони залишалися і надалі цінним джерелом для досліджень в царині гуманітаристики. Особливу роль в цьому належала фонду бібліотеки НТШ. Президія НАН України констатувала, що із відновленням незалежності України у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Стефаника відродилися і набули актуалізації наукові традиції розвитку бібліотечної справи в Україні, сформовані свого часу в діяльності бібліотеки НТШ, і постановила схвалити діяльність Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника як історичної інституційної спадкоємниці традиції бібліотеки наукового товариства імені Шевченка у Львові у збереженні та відтворенні історичної пам'яті, формуванні в сучасних умовах наукових засад розвитку бібліотечної справи в Україні. У 2023 році минуло 150 років від заснування наукового товариства імені Шевченка. Очевидним є те, що в складному повоєнному сьогоденні, особливо актуальною в історії розвитку і функціонування НТШ, як потужного і вишуканого прояву боротьби української наукової еліти за утвердження національної самосвідомості через науку, культуру, освіту, що є виявленням ментальності нашого народу, що навіть відображено у його духовному гімні «Молитва за Україну». Бібліотека НТШ стала важливим інструментом, а відтак і історичним результатом діяльності товариства. Стрімкого розвитку вона набула у міжвоєнне двадцятиліття. Це підтверджено, зокрема, працями Володимира Дорошенка, історика, бібліографа, дійсного члена НТШ, директора бібліотеки НТШ від 1937 до 1944 року. У доповідній записці «Бібліотека наукового товариства імені Шевченка та її потреби» Дорошенко вказав, що бібліотека станом на 1.11.39 року налічувала близько 220 тисяч скаталогізованих одиниць, зокрема 6 тисяч одиниць з бібліотеки Івана Франка, а разом із нескаталогізованими примірниками і дублетами фонд налічував близько 270-280 тисяч одиниць зберігання. Маємо підстави констатувати, що на кінець 1939 року бібліотека НТШ у Львові мала всі ознаки Національної наукової бібліотеки України. Створена була в надрах НТШ 13 березня 1892 року, тобто понад 130 років тому, з метою осягнення статутних цілей товариства, якщо брати в редакції статуту 904 року, а саме плекати та розвивати в українсько-руській мові науку без прямого дидактичного призначення.
Очевидним є і те, що це була перша національна наукова бібліотека України. Із багатьох характерних ознак бібліотеки НТШ звернемо увагу на те, що вона була утворена в самоорганізованому національному всеукраїнському науковому середовищі, у політичних реаліях, недосяжних для прямого впливу великоросійського імперіалізму. Відомі події вересня 1939 року перервали історію бібліотеки НТШ як першої національної наукової бібліотеки України. Вона разом із тим, разом з іншими численними бібліотеками Галичини увійшла до новоствореної філії бібліотеки Академії наук УРСР. Втрати і розпорошення фондів, ідеологічні критерії їх формування, вилучення великих пластів документів і переміщення до спецфонду за ідеологічними, релігійними ознаками, далеко не повний перелік новаторств, які продовжувалися до початку 40-х років, тобто до кінця російського політичного панування в Україні. У 1940-х роках розпочався півстолітній процес явища, яке окреслюється в науковому дискурсі як духовний вампіризм, цілеспрямована діяльність усіх рівнів головлітів, метою яких було цензурування і вилучення творів друку, як тих, що виходили у світ, так і книжкових та періодичної спадщини. Аналіз діяльності бібліотеки Львівської бібліотеки, аналіз діяльності Львівської бібліотеки Академії наук УРСР від 1940 до 1990 року не дає підстав жодним чином трактувати її як національну за змістом, та зрештою і науковою за формою у класичному розумінні цього поняття. Маємо підстави стверджувати, що тільки з відродженням незалежності України Львівська бібліотека починає працювати як національна і наукова за своєю сутністю. Вважаємо, що варто виокремити принаймні три основні аспекти її діяльності. Перший – це ліквідовано спецфонд книжкової збірки, надано для користувачів без обмежень. Друге – це наукове опрацювання фондів бібліотек і колекцій, отриманих у середині ХХ століття, виявлення втрат і переміщенням, забезпечення їх збереження, розкриття та удоступнення для дослідників. Особливо це стосується бібліотек НТШ, Студіону, Народного дому, а також Оссолінеуму Любомирських, що здійснюється і понині у плідній співпраці з Національним інститутом імені Оссолінських. І третє – це поповнення фондів бібліотеки, зокрема від визначних діячів української діаспори, які тільки в роки незалежності могли повернутися на батьківщину, офіруючи для неї матеріальні та культурні здобутки свого життя. Від перших років незалежності України національний характер ЛНБ Львівської національної бібліотеки імені Стефаника підтверджує сам факт інтенсивного комплектування фондів відділу рукописів бібліотеки, як за рахунок архівів відомих національних інституцій, так і приватних осіб. На сьогодні до нас надійшло понад 130 архівів, що сформувалися як результат життя та діяльності осіб і здебільшого передавалися фондоутворювачами, представниками родин, членами тих чи інших інституцій.
Важлива робота щодо збору архівів і книжкових колекцій триває в бібліотеці постійно і понині. Ця надзвичайно актуальна праця потребує значних ресурсів і створення належних умов зберігання. Отже, враховуючи вимоги законів України про наукову і науково-технічну діяльність, про бібліотеки і бібліотечну справу в Україні, про культуру і низки інших нормативно-правових документів нашої держави, маємо всі підстави стверджувати, що постановою номер 131 від 131 від 16 квітня 2025 року Президія Національної академії наук України означила статус Львівської національної наукової бібліотеки України імені Стефаника як історично сформованої науково-інформаційної національної установи, що належить до базової мережі закладів культури і науки загальнодержавного рівня, яка володіє як історично сформованими, так і такими, що поповнюються фондами науково значущих національних і зарубіжних багатопрофільних полілінгвальних документів, що становлять національне надбання українського народу і, будучи невід'ємною частиною його історично-культурної спадщини, історико-культурної спадщини, перебувають під охороною держави. Очевидним є те, що це передбачає структурно-організаційні зміни бібліотеки, спрямовані на створення умов для її діяльності в нових умовах і, як наслідок, підготовка і затвердження нової редакції її статуту. Таким чином, стратегічні завдання діяльності Національної бібліотеки імені Стефаника в сучасних умовах, на наш погляд, повинні базуватися на історичних засадах її заснування, що насамперед стосується НТШ, яке поставило за мету своєї діяльності, повторюся ще раз, плекати та розвивати науку і штуку українсько-руській мові, зберігати та збирати всі пам'ятки старинностей і предмети наукової України Руси і заснувало наукову національну бібліотеку як ключовий елемент для осягнення своєї головної статутної мети. Разом з тим, говорячи про історичні засади формування Національної бібліотеки імені Василя Стефаника, не можна оминути того, що поряд із фондами бібліотеки НТШ левову частку її історичних фондів становлять фонди інших українських і неукраїнських книгозбірень та установ, які всередині ХХ століття були ліквідовані радянською владою, про них йшла мова вище, а також бібліотек приватних осіб. Тому відтворення правдивої історичної пам'яті щодо цих бібліотечних зібрань, документальний спадок яких є історичною основою Національної бібліотеки імені Василя Стефаника, розкриття їхньої трагедії у середині ХХ століття, моделювання на цій основі сучасного науково-культурного простору і публічних форм комунікації з суспільством є невід'ємною частиною стратегії її діяльності в теперішніх умовах. Шановне товариство, дуже цікавою є дискусія нашої міжнародної конференції. І, звичайно, все те, що оголошено сьогодні, дуже є цікавим і є актуальним для нас. Разом з тим, якщо говорити відповідально, це вже може, як би сказати, може, як кажуть, поза протоколом, будучи відповідальним і професійно відносячись до того всього, що сказано. Я хочу звернути вашу увагу, що ми не можемо не говорити, нам не має бути про це стидно, про фінансування наших бібліотек. Зокрема, бібліотеки, я не говорю всієї системи, хоча воно таким є, але і національні бібліотеки і Стефаника, і, очевидно, Національної бібліотеки Вернадського. Я хочу звернути вашу увагу на те, що десь років 7 тому тут зараз ми чули доповідь директора Національної бібліотеки у Варшаві, мого друга, я собі можу так дозволити, Томаша Маковський. Так от, кошторис оцифрування років 7 тому Національної бібліотеки у Варшаві становив 100 мільйонів злотих. Ми не можемо цього не враховувати, говорячи і не мати це на увазі, говорячи про сьогодні ті дійсно видатні успіхи, про які нам доповідав сьогодні шановний пан директор Національної бібліотеки у Варшаві. Я хочу звернути увагу на те, що на сьогоднішній день заробітна плата наших бібліотек не є конкурентно спроможною навіть в рамках нашої України і в рамках нашої держави. Ми не можемо будувати якихось міфічних замків, при тому, що на сьогодні заробітна плата бібліотекара із понад 20-річним стажем роботи провідного бібліотекара становить із 50 відсотковою надбавкою за особливі умови і доплатою за бібліотечний стаж на руки 8626 гривень. Ну це ми просто або ми нічого ми не зробимо при таких підходах. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що, користуючись нагодою, нам треба ставити ці питання. Ми знайдемо союзників у владі, я в цьому впевнений. Разом з тим нам треба виокремити в системі Академії наук фінансування окремим рядком, незалежно від інших обставин, двох національних бібліотек. Це на нашу, і, тобто бібліотеку Стефаника і бібліотеку Вернадського. Я думаю, що це можливо і це потрібно зробити. А дискусію про інші інституції, очевидно, і їх якби актуальність, і фінансування – це окрема тема, тому що нікого не може виникати Виникати сумнівів в актуальності існування, розвитку, збереження двох національних бібліотек, бо той спадок є що бібліотеки Вернадського, що бібліотеки Стефаника, це є національне надбання поколінь українців, поколінь української еліти. Воно не належить не тільки нашому поколінні, воно належить тільки століть збиралося. Це не може бути предметом дискусії, це не може бути предметом чогось доцільності і так далі. Цю, я думаю, внутрішню дискусію ми повинні провести в різних формах. І я думаю, що ми знайдемо розуміння у президії, і ми знайдемо розуміння в президії, мається на увазі Національної академії наук, ми знайдемо розуміння, і ми знайдемо розуміння у чинниках влади. Я дякую і за надану можливість, і всього вам найкращого.
Дякую Василю Васильовичу. Він завжди бореться за нашу зарплатню і за нашу Академію наук, але поки що нічого у нас не виходить.
Получиться, получиться.
Да. Ну, але ж ви ж розумієте, що ми спробуємо все ж таки всі наші зусилля спрямувати на те, щоб ми... Ну, вся академія в такому стані зараз, не тільки наші дві бібліотеки в такому жалюгідному стані, але ж...
Любов Андріївна, ми не відповідаємо за всю з вами, за всю академію. Ми відповідаємо за те національне надбання.
Вашу точку зору, Василь Васильович. Я знаю, Василь Васильович. Дякую вам, дякую велике. Національне надбання.
Дякую вам. Всього доброго, щасливо.
<laughs> До побачення. У нас тепер я.